двадцять п'ять кілограмів яблук з кожного дерева. Фермерське господарство займається вирощуванням саджанців та дерев. Ще у дві тисячі п'ятому році фермер пан Василь розпочав цю справу.
Саджанців в середньому п'ятдесят-шістдесят тисяч вирощуємо, тобто разом і кісточкових, і зерняткових. Промисловий сад вже який плодоносить, так, плодоношення, скажімо, більш як задоволений я ним. З дерева в середньому двадцять п'ять-тридцять гектар, тридцять кілограм буде.
Садівник знає чимало методів, як слід доглядати дерева, щоб вони давали гарний урожай. Цьогоріч у саду планують зібрати тридцять-сорок тонн яблук. Хоч в районі є ще декілька господарств, які мають сади, та все ж садівники кажуть, що їхній урожай забезпечує лише невелику частину потреб.
Зібраний врожай, продукція, то є дуже невеличка кількість, скажімо так, при тих потребах, що наш тут регіон потребує, то реалізується на нашому місцевому ринку. В районі, в районі таких господарств практично що нема. Ще є мій один колега, не конкурент, а ми з ним пліч-опліч, один з одним радимося, ділимося досвідом.
Хоч господарство пана Василя, як він сам каже, піонерське, та все ж за короткий час діяльності він готовий розповісти про проблеми сільського господарства з власного досвіду.
Проблеми садівництва і взагалі сільського господарства є, я їх сміливо ті проблеми ложу на вину держави. У нас в селі, в кожному селі можна знайти по одному фермеру, по одному, ще є чоловік по десять, по п'ятнадцять, як зараз називаються, одноосібники, остальні всі землі позбирали холдинги. А холдинг не прийшов для того, щоб зробити, піднести село, він прийшов заробити гроші.
Дбайливий садівник пан Василь, окрім розкішного саду, має ще велику мрію, яку йому вдалося здійснити минулоріч – ексклюзивна ферма з ексклюзивними птахами у Радехівському районі. Минулоріч фермер придбав страусів. Каже, у районі це єдине таке господарство.
Воно є, воно є миле, воно є інтересне, воно є свіже, воно є нове. Ну, їм особливі умови не потрібно, бо зараз, на даний момент, вони то є, по суті, в диких на природних умовах. То вони, їм ніхто в Африці не, ні не гріє, ні не ріже, і їдзення спеціально не дає. Щоб було чиста вода, напитися, наїсти, поїсти, частково пасуться, зерно, відповідно, там добавки.
Мрія розводити страусів з'явилась ще десять років тому, але на той час виникли проблеми з їх ввезенням до України.
Тільки що я попав в невдалий період. В Польщі ми замовили молодняка, Провести не могли тоді, бо з митницею не можна було вирішити. В Червонограді на митниці там сказали, що нереально, через Верховну Раду, через там наговорили мені цілу купу дозволів.
Страусів пан Василь доглядає самотужки, а працювати у саду йому допомагає дружина та рідні.
Кожен день у нас починається, якщо нема дощу, то зранку з сьомої, ну і вечором до одинадцятої години. одинадцята година приходимо, приїжджаємо до хати, можливо, десята. Так, ну, звісно, неділя є неділя. Ранком до церкви, в Радехові на базар ще, то, то, теж святе.